Починаючи від самого ранку 19 січня, всі віруючі поспішають на урочисту літургію, присвячену одному з найбільш шанованих для вірян свят Водохреща, яку традиційно в Геніївці проводить отець Алексій. Храм Серафима Саровського – це обитель Бога на землі, є одним із кращих осередків православної віри на Зміївщині. Храм, який не так давно занепадав, зараз просто вражає. Знаходячись у самому центрі Геніївки, храм Серафима Саровського не може не привертати до себе уваги. Чепурний двір з кованими воротами та новенькими лавами, велична дзвіниця з масивними дзвонами, навколо якої затишно розташовані милі погляду білосніжні образи янголів. І, звісно ж, святий образ самого Серафима Саровського, який століття назад прославився своїми благочинними справами. Сама ж церква, охайна та доглянута, гостинно відчиняє свої двері для всіх вірян. Віра займає важливе місце в серцях людей. Саме завдяки вірі ми переживаємо скрутні моменти нашого життя і долаємо всі труднощі. Тому не дивно, що й цього дня в приміщенні храму так багатолюдно. Серед присутніх на літургії особливої уваги заслуговує постать жінки, яка є ктитором і попечителем цього храму, яка протягом всього свого життя йде з вірою в Бога, яка, подолавши чимало труднощів та перепон, ніколи не забувала і завжди підтримувала своє рідне село. Це Галина Іванівна Підопригора. Саме завдяки їй колись майже зруйнований храм зараз має такий вигляд. Саме вона підняла храм з руїн та відбудувала. Саме завдяки їй про село Геніївка знають не тільки на Україні, а й далеко за її межами. Але для Галини Іванівни головним було і залишається нести до людей Слово Боже. Благодійниця і меценатка, вона завжди намагається робити для людей і для своєї маленької батьківщини тільки найкраще.
2013 год у меня прошел как бы не напрасно. Много очень было сделано работы. Я очень благодарна Богу. В 2013 году начала санку давать храм, святыня Серафима Саровского. Поэтому пришлось много работать, чтобы поднять полностью. Приезжали специалисты, делали проект и поднимали всю святыню вокруг. И потом разбирали все в храме, и также поднимали всю святыню по новой. Поэтому и делали как бы все опять, ну, в середине. То есть мне в этом году пришлось полностью возвести святыню по новой. 3 месяца работала фирма, очень много работы, обновила, нарядила, подняла святыню, можно сказать, уже спасла. Очень благодарна Господу Богу. Много было планов, но так неожиданно бросила все и сюда.
Скамейки, как людям обещала, установили уже все как надо. Теперь еще хочу здесь трапезу сделать красивую, ну то потом на следующий год у меня также не меньше работы в Гениевке очень много. Сделаю, потом скажу, когда уже будет все готово. Большую, конечно, работу провела с детьми в этом году в Высоком поселке. Все праздники ни одного не пропустили. Были все праздники для детей. <clears throat> Много внимания уделила, очень много оздоровляла детей. И каждую неделю, и сейчас каждую пятницу приезжают волонтеры забирать для детей все сладости. Все, что нужно, все для детей есть. Поэтому много, конечно, помогла в этом году деткам на операции. Не могла отказать, честно, потому что ну, так надо было. Во славу Божью. Много потрудилась. Я благодарна Господу Богу, что дал мне такую миссию. Это моя жизнь. И по-другому быть у меня не может. Как я говорю, у меня две дороги, два крыла: до Господа Бога и до детей. Так оно и остается уже 23 года.
Після урочистої літургії, святкового дзвону дзвіниці проходить традиційна хресна хода вулицями Геніївки. Разом з настоятелем храму та Галиною Іванівною всі віряни прямують до джерела, де проходить чин освячення води і обряд омивання. Галина Підопригора першою входить в освячене джерело. В цьому році морози настали буквально напередодні свята, і Галині Іванівні навіть доводиться ламати кригу, аби зануритись в йорданську воду. Та благодійниця не переймається. Навпаки, вона впевнена, що завдяки цьому обряду підтримується здоровий дух.
То смотрите, вот как Господь Бог управляет. Если вчера, позавчера, ну, я очень волновалась, потому что я делаю этот праздник, сколько людей по обычаю старинному собрать, сколько людей, это уже не первым годом, понимаете? И вдруг здесь грязь. Я переживала, потому что думаю, ну как же людям идти, что делать? Привезли КамАЗ песка, привезли два, высыпали. На второй день вчера мороз, снег, красота. Вы посмотрите, как все управляется Господом Богом. Вы сейчас смотрите, как солнце светит. И вы знаете, я хочу сказать, что такое впечатление, что тебя где-то 20 градусов тепла, понимаете? Как Бог дает, согревает даже. Вообще такая красота, передать невозможно. Это омывание, очищение души и тела, это оздоровление, исцеление идет. Господь Бог в этот день исцеляет людей, очищает. То есть Господом Богом дано, а вода в кресте Господнем все нам уже делает, как бы очищает душу и тело, оздоровляет.
Спасибо Богу за такое солнце, за такую погоду. Спасибо людям, хочу сказать, моим землякам, всем людям за их уважение, мою поддержку, то есть моральную поддержку, понимаете? Люди любят меня, люди ценят. Я иду по городу, люди все фотографируются, в основном молодежь, благодарят люди все, понимаете? И это для меня самая большая награда, понимаете? Я радуюсь этим, как вроде маленький ребенок. Спасибо моим землякам, спасибо всем людям. Людей сегодня очень много пришло, хотя я и переживала, а теперь все хорошо, а теперь я радуюсь. Спасибо большое всем, спасибо Богу, спасибо вам, что вы прославляете такой великий праздник Крещения Господня.
Саме Галина Іванівна відродила одну з традицій святкування Водохреща – хресну ходу, яка відбувається одразу після урочистої літургії, а також умивання в освяченому джерелі. Своєю волею милосердям ця жінка змогла зібрати в святковий день хрещення Господнього силу силенну народу. Адже та кількість людей, що збирається на Водохреща під час чину освячення води, і яка з кожним роком лише збільшується, тільки вкотре підтверджує любов та повагу до цієї жінки серед мешканців Геніївки. Її люблять, поважають, за неї моляться і беззаперечно дорожать нею. А благодійниця, в свою чергу, щиро вітає своїх земляків з цим великим святом.
С крещением Господним всех, дорогие земляки!